Друзі, вітаю вас сердечно. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Так, дивлюсь, чи мікрофон налаштований, налаштований. Так, що подивимося? Переворот в Росії буде, не буде? Пригожин все виступає і виступає. Взагалі, давайте подивимося ситуацію в Росії. Місцевого населення, там, армії. Так, по одній, по дві карти. Загальний фон. Куди рухається це майбутнє? Найближчий час. Карти Таро і кількома картами подивимося на Ленорман. Ленорман показує тенденцію туди далі. Інколи й до року показує Ленорман. Так, ну що, поїхали. Росія, керівництво. Отак, хай в мене буде в голові керівництво. Основа, ні, основа керівництво, плани, майбутнє, минуле, надії, сподівання народу і результат. Угу. Так, ну що, поїхали. Значить, дивимося. Основна карта по енергіям Росії. Карта повішеного. Це вже приговорен, так сказати. Да? Повішений. Все, на крючку. Основна карта. Ясно? Якби вони там не хорохорились, повішений. Мені подобається. Що вривається в цю ситуацію? Трійка кубків. Союзники кажуть, поможіть, поможіть, я повішений. Зніміть мене якось. Можете? З дерева? Чи не можете? Основа ситуації. Карта переможця. Тобто вони зараз себе відчувають переможцями. Уявляєте? Або так, непереможними. Це основа ситуації. Це звідки росли корні на це все. Тобто, дивіться, корні росли, виросли. Да? Бачите? Так виросли, так повісили, щоб прибігли до союзників. А на дні колоди тут Україна підмигує. Так, добре. А які у них плани цієї армії переможної, другої армії світу? Бачите, я вибачаюсь, для гумору мигає, да? То світліше, то темніше. Справа в тому, що реально багато працюю, не бачу світа Божого, я зараз його не бачу. Вийшла на вулицю, роблю ці розклади. А тут ліхтарі, вони, знаєте, так економлять світло. Європа називається. Вони гаснуть, якщо ніхто не проходить, темно. Я сказала дитині, будь ласка, можеш походити? І дитина моя ходить. Ну, працює теж, мамі допомагає. Вибачте, це вже від втоми. Ну, можна на темі Росії вже посміятися хоч трохи, тому що теми складні. Так, що в них в планах?
Нема планів конкретних, сімка кубків. Планів немає від слова зовсім. Тобто вони всі ілюзорні. Тобто хочу і багатства, і сокровищ несметних, і володіти цим світом, а чарівник каже, оприділіться, ви або до красивих, або до розумних. Треба зробити вибір. Не знаю, чи в них це вийде. Ой, сумніваюся. Їхнє нещодавне минуле. Король мечів. Ну, це стратегії, війна, генерали, це зрозуміло, це війна. Майбутнє. Як вам? Поранене серце. Це найближче майбутнє. Це найближче майбутнє. Ми потім, може, навіть розкриємо стосовно чого, але яка різниця? Поранене серце. Ну і хорошо. Тобто, дивіться, як все починалось красиво, да? Дивіться, як все розвивається. Бачите? На дні колоди ця бавовна, ну, це може крах імперії. Мені так на початку війни показали, що імперія все одно рухне. Спеціально сховала цю карту, а раптом я її ще витягну. Як сама Росія, люди, ну взагалі от всі впливають на ситуацію на Росії. Королева жезлів – це така пасивна карта. Королева жезлів – це вогняна така жінка, яка має плани ще якісь. Тобто ніякої небезпеки не відчуває. Тут навіть є якась така, я навіть здивувалася. Немає проактивності жодної. Знаєте, в неї на колінах кицька сидить. Я завжди часто кажу, коли киця в нас на колінах, ми зайвий раз попу не піднімемо. Тобто про бунт тут, якщо ми говоримо от бунт якийсь, я його не бачу, цього бунту, всередині Росії. Добре, що зовні їй приходить? Дев'ятка мечів. Прекрасно зовні. Дев'ятка мечів – це щось, це зовні, те, що за країну, обесточує, вихолащує сили, робить безсилою. Це я ще називаю цю карту дев'ятка мечів, діагноз. Коли тобі ставлять діагноз, тобі сказали, ти хворий, ти приречений. Це те, що зовні. Це може бути і Україна, і світ, і санкції, все. Обесточують зовні її. Тобто, дивіться, як цікаво, вона собі сидить, вона думає, що вона красавиця, і в неї все добре. Ви уявляєте, в яких ілюзіях? Наскільки карти пляшуть? Тобто вона думає про себе одне, ну, ми це і так знаємо, а насправді все зовсім інше. Тобто вона думає, що вона королева красива. Королева красива, яка обесточується. Надії, сподівання Росії. На що вона сподівається? Чого вона прагне? На що надіється? От саме надії. Чого боїться? Побачимо, яка зараз карта. Війна.
От при тому всьому, що сидить, тобто говорять так, що якщо всередині там бунтів не буде, немає, ну там щось Пригожин виступає артистично, але бунтів немає. От якби, наприклад, п'ятірка жезлів випала, я б сказала, о, а оце вже проблеми внутрішні в країні. Немає. Вона собі сидить вальяжно. Їй здається, що все окей. Надії, сподівання, це характер, це підсвідомість, лицар мечів – це агресія. Але це все одно сподіваються, напевно, на якусь перемогу. Вони ж вірять, що вони. Результат. 8 кубків. В даному випадку це прекрасно. Це коли ти відходиш від всіх своїх планів. Кажуть, що ти мусиш відійти від того, який ти є, що ти робив, ти тут все взяв. Ну, так далі не можна. Немає сенсу. Це коли 8 кубків, вже, ну, ти більше кубок не наповниш, ніж він може в себе вмістити. Ситуація себе вичерпала. Взагалі вся ситуація себе вичерпала. Ну, давайте щось розкриємо ці 8 кубків. П'ятірка кубків, ще красивіше. Ще красивіше. Ти не можеш рухатись. Ну, тобто ти думала, що ти така, знаєте, це ожидання і реальність. П'ятірка кубків – це великі втрати, це оплакування, це скорбота. П'ятірка пентаклів. Дисбаланс. Це санкції. Я ж при вас витягаю. Це не те, що я так хочу. Але карти мене часто не слухаються і дивують. Ну, в даному випадку дуже заспокоюють розклад. П'ятірка пентаклів – це карта злиднів, духовного занепаду, матеріального занепаду, душевного занепаду. От п'ятірка кубків – це взагалі душа, да? Плаче душа. Це душевний занепад, це матеріальний і духовний занепад. 8 кубків. Тобто вони уходять. От, казалось би, тут ще важливо, куди ти йдеш? Важливо після цієї карти дивитися, а що далі? Да? От ти залишаєш цю ситуацію, куди ти йдеш? Поки йдуть вони до дисбалансу. Оце і причому на найближчий час. Карти Таро це ж показують на найближчий час. Я не знаю, треба нам дивитися Ленорман. Такий красивий розклад. Такий для нас він життєстверджуючий, я навіть не знаю. Може не псувати картинку. Давайте глянемо туди, подивимося, чи візьмуться вони за розум, за голову, чи щось зміниться, як десь туди на перспективу чуть-чуть далі. Дивіться, коли ми дивимося майбутнє з цієї точки, що зараз є, на рік, на два, все одно нам показують варіант майбутнього саме з цієї точки нашого ставлення. Карма, вона така, знаєте, Вона мені, от як я її бачу на тонкому плані, це як облачко, воно змінює форми. А перш ніж приймати людей і практикувати, вести прийоми, я сама дуже довгі роки зверталася до різних майстрів, невідомих широкому загалу, причому це були особисті прийоми, коли ти приходиш, чекаєш чергу, да, і зустрічаєшся з відьмою. Там, чи. У мене була така історія, я, по-моєму, якось розказувала. У мого чоловіка були проблеми, і для того, щоб якось їх вирішити і його підбадьорити, я там знайшла жінку, і ми поїхали в інше місто. Приїжджаємо, а вона дуже сильна, до неї зі всього там пострадянського Союзу приїздили. А в мене то все якось добре, але я вирішила їй поставити запитання. Я поставила запитання. Там було запитання, мені було 36 років, що от якось мені треба вроді як дитину народжувати, але мені ще тут треба доробити цей проект, цей проект, цей проект, і тут зняти може щось кіно, щоб поставити виставу. І я собі в голові поставила, ну 3 роки я собі дам. І вона мені говорить, ти знаєш, в тебе є 3 роки. От за оці 3 роки ти мусиш якось цим питанням зайнятися з дитиною, бо там далі як схлопується реально. Ну і там дала якісь ритуали поробити, в церкву сходити, щось таке інше. І через тиждень мусили ми приїхати. І от ми приїхали через тиждень, і я той тиждень якраз роздумувала і подумала, що 3 роки мені довго чекати, напевно, я би, напевно, хотіла дитинку так через рік, швидше. То треба рішати це швидше. І вона на мене подивилась і каже, ти знаєш, я сьогодні так подивилась на тебе, ні. Ти дитиною раніше займаєшся, ти через рік уже почнеш думати в цьому, ти десь через 1,5 року народиш. Я була тоді вражена. Тобто я дослідник, я скептик, але дослідник. Тобто я зрозуміла, що відіщі, а вона дуже крепкий майстер, дуже, вони щитують, як розвивається майбутнє стосовно, от я прийняла рішення, і уявляєте, і від мого рішення вже з'явилось от намір, і вже почало вибудовуватися інше майбутнє. Якщо я тоді була більше в пасивному такому стані і на інше направляла енергію, і вона побачила те майбутнє, той варіант, я прийняла рішення, і вона побачила нове майбутнє. Тобто не думайте, що це я вам так вирішила про себе розказати, я вам просто розповідаю, коли до мене приходять на прийом і кажуть, а що мені робити, я кажу, я за вас рішення не приймаю. Я тільки щитую ймовірність вашого майбутнього, відштовхуючись від вашої зараз енергетики енергії. Тому ми зараз дивимося майбутнє Росії з цієї точки туди, да, там на рік. Потім можна буде передивитися.
Серп. Прекрасно. Лабіринт. Відлічно. Мужчина. Це Путин, напевно, себе таким уявляє. Основа ситуації. Красиве місце, подібне, як королева жезлів. Змія. Змія загрожує цьому місцю. Вісник. Так, далі майбутнє, туди наперед. Карта любов. Може, любов переможе. Знаєте, насправді я би була рада, якби в них любов перемогла. Тобто я не бажаю їм катастрофи. Тому що треба зрозуміти, що ми як на Титаніку, ми всі в одній лодці, розумієте? Ви ж бачите? Може гахнути катастрофа в будь-якій країні, а куди вітер понесе, не зрозуміло. Чи добре, карта серця, любов, що поруч з нею. Риби, гроші. Бабло перемагає зло. Так, дві карти витяглись. Дерево і книги. Ну, добре, нехай буде так. Дивіться, я вам так хочу сказати. Майбутнє в Росії туди подалі може бути. Якщо вони будуть основуватись на любові, то якби відновлюється їхнє здоров'я, їхні фінанси. Ці речі відновлюються. Але ну, це як туди на майбутнє може, да. Але основа ситуації це все-таки, да, велика, красива типу країна, біля неї там є змій. З цього красивого місця вирос змій. Проявився змій, який зараз чмирить Україну. Це вісник, це предвісник, це кур'єр, це фейкові новини, це злі новини. Тобто фейкові, злі, неправдиві, підступні новини. Так може бути. А найближчий час, все одно, чи там на якийсь рік. Дивіться, тут може бути ось яка історія. Коли є серп і коли є чоловік, якщо ми можемо собі сказати, що це умовний Путин, так, це може бути і зміщення з влади, це може бути смерть. Ну, смерті не бачу як такої. Тим більше невідомо, кого нам показують, певно, двійника. Лабіринт. А от лабіринт і говорить про двійників і про все заплутано. Там настільки все заплутано, тобто ніхто не знає правди про нього. Бачите? Маніпулятор, чоловік-маніпулятор. Але серп може говорити про те, що це підкошують, це зрізають.
Ні, ну зрізають, то зрізають, якби тут була трошки інша. Навіть кажуть так, якщо навіть і приберуть його, оте, чого ми всі кажемо, там, і чого там бажають всі, да? То там все дуже заплутано. Він не один. Там це карта аб'юзера, нарциса. Тобто, ну, лабіринт є лабіринт, немає ясності в цій країні. Все заплутано, дуже заплутано. Єдине, що мені показало, що якщо вони виберуть правильний вектор, от на дні колоди, все-таки, не знаю, яким взагалі чудом, зроблять ставку все-таки на любов, оце вектор, то в них залишається життя. Бо дерево, ну тобто залишаються жити. Ой, постійно перевертаю. Це по чакрам. Якщо вектор обирають любов. Любов, ну, книги – це мудрість, це якщо все-таки якась клепка все-таки раптом відкриється, вставиться правильно. Але да, може бути зміщення. Я навіть не запитувала таку історію про імператора, але може бути. Може. А ну, запитаємо. Там, до речі, да, теж серце було поранене. Може бути якесь зміщення в найближчий час Путіна? Щось Пригожин цим доб'ється, хоча мені здається, що Пригожин – це замовлений проект, не діє від себе, його добре проплачують. А ну да, а ну покажіть мені. Я права? Я вже на якомусь каналі, здається, «Фабрика передбачень» ми дивилися, ну давайте ще раз глянемо. Я права, Пригожин – це проект. Вісім жезлів. Ну да, це підписання контрактів, це соціальні зв'язки, це зв'язки. Ну це ще карма. Це ще переворот по долі їм. Вісім пентаклів. Да, там багато нюансів, навіть людину не показують. Десятка жезлів. Ну, він не від себе. Двійка жезлів. Він не від себе діє. Він не від себе діє. Це продумано, прописано. Прописаний сценарій. А тепер давайте подивимося, чи можуть таки змістити Путіна. Чи може бути оцей державний переворот. То ми дивилися всю Росію, тут глянемо Путіна. Королева кубків, туз жезлів, четвірка мечів, туз мечів, Трійка пентаклів, п'ятірка мечів. Ну, скажімо так, щось прописується. Щось прописується. Два тузи – це початок, це імпульс. Стосовно перевороту, я не знаю. Тут кажуть, що може бути, до речі, дві можливості. А спочатку першу можливість зупиняють тут жезлів, от як не готові. Да? Королева кубків – це ще ніби як і готові, ніби як і хочуть зробити. Якщо... Я зараз я кажу не про переворот, навіть про зміщення Путіна. Жінка якась там заплутана. Але є четвірка мечів, кажуть, що і так він або хворіє, або медитує. По суті, я навіть не побачила його. Але от те, що планують, прописують, мені здається, що його можуть прибрати навіть по плану. Тому що це стратегія. Туз мечів – це конкретно, ну, це кардинальні дії. П'ятірка мечів – це також фейки, це не може бути як вбивство. Тут не показано вбивство, не показано поки смерті. Але він навіть сам не вийшов. П'ятірка кубків, ну да, готується все одно якийсь дисбаланс. Він навіть сам не вийшов. Да, готується. В принципі, готується. В принципі, покушення на нього готується. Тут питання, що на кого цей замах готується. Якщо от там як їх, розвіддані і говорять, що він давно хворий і важко хворий, на кого там замах, кого там скидувати, якщо він давно по четвірці мечів. Скинути його образ. У мене був колись розклад, і я говорила про те, що замість Путіна взагалі поховають двійника. Взагалі невідомо, чи це може бути муляж. Тобто ці похорони, от їх як прописують. От бачите, дивіться, яка історія. Я запитала, чи може бути замах. В принципі, по суті, карти відповіли на запитання. Дивіться, прописують, прописують, да? Кардинально, це як хірург. П'ятірка мечів – це поголос, це коли розкидають там фейки, не фейки, ну про це кричать. П'ятірка мечів – це пересуди, п'ятірка кубків – це от буквально скорбота. І Башня, ну це, між іншим, знаєте, яка історія ще може бути? Не так, якщо його знімуть, мені може все одно фонити, що там і бавовна може бути. Але це буде заплановано. Це просто заплановано конкретно Росією. Бо зараз ми роздивляємо саме от всю історію всередині Росії. Я зараз навіть Україну не роздивлялась. Ну, я не бачу світлого майбутнього. Хоч на Ленорман показали, що якщо вибереться правильний вектор, і там переможе любов, там книги, інформація, розум, дерево. Ну, кажуть, що так чи інакше, що вся Росія не загине. Ну, тобто вона лишається жити, але вона й велика. Тобто як дерево залишається. Але стосовно того, що провокація і оці всі речі готуються в Росії, да, готуються. Тож чекаємо, запасаємося попкорном, як то кажуть. Дякую за вашу увагу. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Разом з вами я спілкуюся, роздумую, я читаю ваші коментарі, бувають дуже цікаві, з цікавою інформацією, з цікавим поглядом на ту чи іншу ситуацію. Ми один одного збагачуємо думками, філософією, аналітикою. Буду вдячна і за коментар, і за вподобайку, і, звісно, за підписку. Коли ви підписані, ви можете поставити запитання. Я постійно відповідаю на запитання своїх любих підписників. Тримаємося, маємо терпіння, маємо хоробрість. Ми живемо дуже важкий час, але дуже великі часи ми живемо. Я впевнена, що наші душі обрали втілитися на землі саме в цей час. Тож і один в полі воїн, інколи одне слово, одна думка, один вчинок і рятує життя. Ми всі можемо щось зробити для перемоги. Не забуваємо донатити ЗСУ. Ну, якщо є бажання підтримати мій канал невеличким донатом, невеличким, не треба багато. Так, чисто привіт, на каву, чисто на каву. Каву я можу собі купити. Тут просто ситуація, коли ти бачиш цих 30-50 гривень на карточці, це як, знаєте, хтось про тебе подбав. І я йду і купую собі каву. Дякую за увагу. До зустрічі.